На Волині надзвичайна ситуація. Зафіксували захворювання на небезпечну інфекційну хворобу лістеріоз. Ця інфекція вражає центральну нервову систему і смертельно небезпечна для літніх людей, осіб із ослабленим імунітетом, маленьких дітей та вагітних жінок. Цього разу захворіло немовля у Володимирській громаді. Зараз дитина проходить курс лікування, а санепідеміологи взялися шукати причину та робити все, щоб хвороба не поширилася далі. Влада громади каже, що досліджують і харчові продукти, і ґрунт, і вміст вигрібної ями на території обійстя, де живе сім'я дитини. Також обстежують контактних осіб. Розповсюдниками лістеріозу є тварини, передусім гризуни. Тож у громаді навіть планують провести дератизацію у школах, садочках і багатоквартирних житлових будинках. Людей просять ретельно мити і чистити усе, що вживають у їжу, а також не купувати на стихійних ринках овочі, фрукти і особливо молоко і вироби з нього.